Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ним. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися йому Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети. Один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос. Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали лицем до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорога парафія, зі світлом, з радістю, з великою любов'ю, світильник, який засвітився. Учні бачили славу, учні на горі Тавор побачили свого вчителя, лице якого почало сіяти, як сонце. Божественність наскільки проявилася на цій молитві Ісуса, а одіж стала наскільки білою і чистою, що означає чистоту, святість їхнього вчителя, що вони здивувалися великим, великим дивом.
Преображення сьогодні свято. Часто у нас в народі кажуть спас. Спас – це добре слово, але не треба до спаса додати яблучний, маковий чи інший спас. У нас є один спас – Ісус. А яблуко лише освячується. Для того, щоб ми їли освячувати. Але знаєте, у нас так хочеться при, так, при, прикрасити, можливо, це слово. Ні. Єдиний Спаситель світу Ісус. І Він сьогодні показує свою славу. Апостол Павло сьогодні говорить такі слова, ми від них не можемо втекти. Він каже, утвердуйтеся у своїм покликанні і вибранні. Ми покликані і вибрані. Для чого? Він каже, ми бачили славу Ісуса, і той світильник нам засвітився, тепер ми, як ви, маємо світити те саме світло. Це воля Отця. Ми всі хочемо знати, що Бог хоче від нас. Як виконати волю Божу в нашому житті. А воля є дуже проста. Сьогодні воля Отця об'явлена на горі Таворській учням, мені і тобі. Ця воля звучить так і ніколи не інакше. Це мій улюблений син, його слухайте. Слухайте його. Слухайте Ісуса. Як сьогодні можна його чути? Багато сьогодні скажуть, та тоді, можливо, учні могли слухати Ісуса, так? Бо Він був присутній фізично. Як сьогодні слухати Ісуса? Ісус сьогодні каже, я з вами. Коли возноситься на небо, каже, я з вами. Вам залишаю себе слухати. Перший шлях слухати Ісуса. Слово Боже. Через це Слово навертаються серця, і це Слово має силу преобразити нас. Ми маємо слухати до того рівня, щоб наше лице сіяло, щоб Його слава у нас перебувала настільки, щоб вже ми стали світлом. Воля Божа, щоб ми стали світлом. І Ісус каже, ви світло світу. Давайте сьогодні задумаємося. Чи можу сьогодні я і ви сказати, я світло світу?
Перепрошую, я світло світу. Бо Ісус каже, я світло для світу. А ми світло світу. Чому? Бо ми у світі. Розумієте? Є така тонка лінія. Він світильник, який засвітився для світу всього, а ми у світі приймаємо світло і стаємо світильником світу. Ми вже маємо світити тут. Не коли помремо, будемо там світити. Зараз світити. Як жінка може світити своєму чоловіку? У різний спосіб. Перше все любов'ю, повагою, пошаною і терпеливістю. Не раз так жінка хоче сказати, бо розуміє, що вона права, бо чоловік випивши. А світло каже, любов терпелива. Я приймаю твого чоловіка і такий він, який він зараз є. Я даю йому здоров'я, і я його не караю, не суджу. Не судити. Як же? Та ж він робить погано, він до церкви не ходить, він же ти. Ісус каже, та якби я хотів карати так, як ти караєш, то він би давно вже вмер. А він живий, я його люблю. Люби ти. Любов до терпеливої не мовчи на гріх. То що я не маю права йому сказати? Маєш. Але сказала раз, помогла. І слава Богу, не помогла. Молюся. Вже більше нічого не каже. Що воно поможе, що ви скажете двісті разів? Ви почнетеся світити? Ні. Світитися почнете тільки тоді, коли воля Божа буде в нашому житті. Ісус каже, я довго терплю і вам терплю. Я прощаю, ти прощай. Я благословляю, ти благословляй. Я люблю, ти люби. Це і є слухати Ісуса. І в який спосіб ще можемо слухати Ісуса? Бачите, сьогодні Мойсей і Ілля. Дуже гарне таке нам потвердження. Мойсей і Ілля. Мойсей – це заповідь, це слово написане для нас. А Ілля – це прообраз церкви. І сьогодні ми маємо вже не просто Іллю, ми маємо церкву, у якій є влада ієрархічна і є посли. Ісусові посли на кожній парафії, священники. Є посли для єпархії, єпископи. Є голова церкви, види, так? Все. Господь поставив, каже, ось, слухайте. Як ми слухаємо Слово Євангелія, як ми слухаємо священника, вибачте, але так і буде мати.
Так. Слухаю, розумію, приймаю і світуся. Або не слухаю, не хочу розуміти, не приймаю, і злучуся. І нервуюся, і нарікаю, і відказую. Де ти, Боже? А Господь каже, я давно тут. Ти лиш мене не чуєш, не бачиш. Закрила свої вуха, закрив свої вуха, закрив очі, щоб не бачити і не чути мене, закрила своє серце, не пускаєш мене, а дорога до мене дуже проста. Слухати. Слухати і жити. Здається, так дуже просто, правда? Як важко. Чому? Тому що ми пізнали смак ще. Смак цієї благодаті, коли ти світишся. Смак цієї благодаті і щастя, коли ти йдеш за Богом. Так, за це треба буде терпіти, треба буде багато молити. Але твоє життя, твоя сім'я, те, в чому ти зараз перебуваєш, є світло. Ісус багато разів говорить про це світло, щоб ми пам'ятали, що світло для тіла око. Яке, як, коли стає наше тіло світле? Коли наше око почне дивитися на добро. От яким оком і ми дивимося, добрим чи світлим або темним, так і наше тіло буде реагувати. Коли я постійно бачу добро, коли я шукаю виправдати, виправдати іншу людину, а не засудити, коли я починаю заступатися за іншу людину, коли я не хочу бачити зла, а беруся любов'ю перемагаю зло, коли я прощаю, коли я малію, я що? Міняюся. Навіть цього не розуміючи, ми стаємо світитися, як Ісус знає. Я бажаю всім того світла. Наше покликання світитися, наше покликання нести радість, наше покликання бути вибраними, щоб ми на цьому світі проповідували. І цю звістку Євангелія, що Ісус нас полюбив, від нас мають чути. У сім'ї, жінка або чоловік, діти або батьки, брати і сестри, близькі, знайомі, сусіди.
Якщо ще мої сусіди не чує від мене Ісуса, знаю я, значить, я маю проблему з оком, з вухами. Боже, відкрий мені очі. Я хочу бачити тебе, я хочу бачити добро, а не зло. Бо зараз, на жаль, бачу зло і лише, лише обернений до зла. І тому лише шукаю його. О, то так стало. Той мені то зробив, той, ті мені зробили, ті мені поробили, ті мені то, ті мені то, ті мені то. Представляєте, яке це таке? Це постійно якесь очікування якогось зло. Постійно щось має бути. Є ось такий стан, так? Щось має статися. Ну, а є інший стан. Я люблю всіх, Бог мене любить. Та людина не розуміє, що ще вона має. Ти ж ти мене, ти до мене як погано ставишся, я тебе люблю, я тебе благословляю. Я не звертаю уваги, що ти там кричиш. Ми вийшли, наприклад, а хтось там нам кричить. А ти така сяка, ти такий сякий. Ти просто кажеш, Господи, я її люблю, ти її любиш. Вона просто ще цього не знає. Але я благословляю, повертаюся. Сестро, не кричи, йдемо разом до церкви. Послухала тебе? Слава Богу. Не послухала? Іди до церкви. Без неї. Але не відповідай, не око за око, не зуб за зуб, не слово за слово. Перебори себе. Раз, другий, третій. Ти побачиш, що він ще світло. І ти вже маєш силу, і ти вже не відповідаєш злом на зло. Ти перемагаєш любов'ю. Ти стаєш міцніша, ти стаєш сильніша. І в тебе появляється радість. Тебе не чіпає зло. І знаєте, що відбувається? Ти світишся. Ти тоді світишся. Все залежить від того, що я вибираю бачити і чути від сьогодні. Як казали апостоли сьогодні, як добре нам тут з тобою бути. Скажіть, як добре зараз ці слова нам чути, правда? Ліпше ми в церкві не ходили. Тут і не шумно, тут ніхто нас не злостить, правда? Тут ніхто нас не нервує, тут ми дивимося на священника, який несе любов, старається нести. Не вміє до кінця, але старається. І радість. Тут ми бачимо ікони, тут ми приймаємо благодать, тут ми приймемо самого Ісуса Господа. Нам ж хтось їсти привіз. І так проночували до завтра. Правда? Але треба вертатися додому. А там повинні завжди світло. Там далі проблеми, там далі колеги, там далі всі. І що всім щось від нас треба, правда? І як добре було це?
Господи, дай нам ласку мати Тебе з собою і вдома. Щоб нам так було добре і вдома, і на роботі, і там, де ми є. Бо насправді оцей стан, добре нам тут бути, з тобою, Ісус, можна перенести і додому можна. Все залежить від нашого хотіння. Наскільки я хочу зберегти Ісуса в своєму серці. Наскільки я хочу віддатися тому слову і жити так, як каже Ісус. І наскільки ми будемо старатися, наскільки нам буде добре з Ісусом. Так, можливо, це буде тиждень. І впаде. Біжи до сповіді. Скажи: Ісусе, втратила світло, чи втратив світло. Хочу знову світити. Ісус каже, знову тебе засвічу. Так. Можливо, це буде через два дні. Можливо, це буде тиждень. Можливо, це буде навіть пізніше, через шлях боротьби два рази на місяць. А можливо, раз на місяць. І деякі люди дивуються, як то дехто може так сповідатися раз на місяць піти до, до причастя. Ну, я б не судив так строго, ми не знаємо серця людини, знає тільки Господь. Але Мати Божа каже, старайтеся, слухайтеся. Зразу так не вийде, зразу треба буде сповідатися майже щодня. Нема питань, слава Богу, зараз отець не їде нікуди. Щодня сповідатися. Біжи, сповідайся щодня. Там світло стало, там прийшов, там не то, там не то. Починай говорити за світло. І те світло в тебе буде входити більше, більше, більше. А ти починаєш Ісуса слухати більше, більше, більше. І прийде час, що ти прийдеш додому з церкви, а чоловік, який на два роки не йшов, каже, на другий тиждень я йду ночом. Бо бачу, що церква тебе змінила. Ти вже не балакаєш, не кричиш, не ічеш, не заставляєш, не дорікаєш. Ти така жінка, яку я брав у шлюб. Так. І йому захочеться таким самим стати. Добрим, спокійним, мирним і поблажливим. І нехай в цьому нам допоможе Ісус Христос. Тому Отець каже Небесний: ось маєте Сина мого улюбленого, його слухайте і будете щасливі. Господи, дай нам благословення, щоб ми від сьогодні почали Тебе слухати, слухати так, як Ти навчаєш. А Ти кажеш, виконайте всього-навсього одну єдину заповідь, і будете щасливі. Знаєте, яку? Любіть один одного, як я вас люблю. Більше не треба нічого. Лиш просто любити так, як Господь любить нас. А як Він нас любить? Безмежно.
Найсильніше, ось його любов, ось. Віддати життя немає більшої любові, чим віддати життя за Ісуса. Ось його любов. Маємо над чим працювати, чи не маємо? Чи вже все зробили? Ой, як зробили. Працювати над ким? Над собою. І просити світло, щоб нам показало, де ще темноти багато, де ще вуха закупорені якимись платками, де ще серце закрите якимись помилками. Поможи, Ісус. Поможи, бо я хочу святитися. Каже священник в церкві, що можна святитися, а я хочу. І тоді починаю. Кожного дня, кожного дня, кожного дня старатися слухати Ісуса. І будемо найщасливішими людьми. Якби Україна вся почала слухати Ісуса, війна би за місяць скінчилася. Повірте. Але ще нам треба багато вчитися слухати Ісуса. Не Трампа слухати, не когось, не оракулів, не якихось, не знаю, провидців, а лише Ісуса. Шлях до щастя кожної людини, час, шлях до щастя кожної сім'ї, шлях до щастя кожної країни і шлях до щастя всього світу. Отець каже для нас: слухайте Ісуса і будете щасливі. Я вам того щастя бажаю усім. Амінь. Слава Ісусу Христу!